Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою дня. Нема часу об'ясняти. Коротше, треба швидесенько йти, щось полоти, бо холодно. Хотіла почати з пос-, з посадок, мені там треба дещо досіяти, але треба якось зігріватися. <laughs> Зранку холодно, тому, он, бачите, кусочок не прополоний. От зараз я ним займуся, може ще потім туди піду, бо ух, як холодно. Якщо з цим не зігріюся, то піду далі. Оце в минулому відео я вам показувала, тут огірки хочу посіяти. От, а, ну, це прополола. А тепер буду, он, бачите, там між кавунами і оцим от місцем отут от не прополено. Зараз я піду туди шурувати. Друзі, оце ж я там стояла, показувала вам, що той маленький кусочок хочу прополоти. Ну, зігрілася то я швидко, моментально, можна сказати. Але мене вже було не зупинити, щось я там полола-полола, потім отак от по краю пішла, в мене тут кукурузка росте. Пішла, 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 пішла <laughs> і сюди дійшла. Тут в мене сьогодні планую посадити сюди кабаки. Ось, так що я зараз це якраз і буду полоти собі. Прополю і буду садити кабачочки. Ось так. Я вам показувала, в мене ось тут от два рядочки соняшника. Ось тут квасоля. От. Тут люцерна, там черешня. От, кицьки мене покинули. От, а чері саме пред-, предане. Так що я пішла полоти. Та-та-там. Я посипала. От, на сьогодні все. Мені оце ще великий шматок треба просапати. Вон, бачите, я там зелений, прям такий кусочок. Вон. І тут же починає рости потроху. Ось. Ну, за один день все не просапаєш, так потрошки взялася. От, і зараз буду сіяти те, що залишилося. Друзі, примостилася я тут тіньочку біля городу. Зараз хочу вам показати, що планую посіяти сьогодні. Вже майже все висіяно, навіть розсада огірків вже давно росте в ґрунті. До речі, все ніяк вам не покажу, як вона себе почуває. Ну, якщо вкратце, то чудово. Ось, а, а сьогодні хочу посіяти отакий гарбуз Хеллоуін. Дивіться, який він гарнесенький, такий він прям класний хеллоуінський гарбузик. Потім хочу досіяти огірки. В мене вже посіяні звичайні насіння, воно посходило, я вам показувала. Також висаджена розсада. І зараз я хочу досіяти залишки. Це в мене тут зятьок еф один, це все еф один в мене залишилося тут, Пучіні і Чайковський. Ось він. Отак от. А, може, може ще досію звичайного насіння огірків без еф один, подивимося. Далі це кабачки. Хочу досіяти жовтенькі, оце вони в мене. Потім з минулого року в мене залишилося зовсім трошки насіння цукіні. Ось вони там, ну, буквально, буквально декілька штучок, ось так от.
Цукіні насінинки, посію їх хочу, такі зелені, в баночки мариновані будуть і жовті, і білі, і зелені, які хочеш. Отакі от ще грибовські хочу посіяти, його в мене дуже багато там прям, ну я декілька штучок посію з них. От, і також наостанок це вже патісончики теж хочу сьогодні посіяти. Все ніяк не налагодиться погода, там вона буде опускатися, на щастя, в нас заморозків не було. Якщо чесно, кров, серце кров'ю об, о, обливається, коли бачу ці відео, що у людей там все померзло по Україні. О, друзі, це просто обнять і плакать, якщо чесно, дуже сумно. От, ну, у нас заморозків мінусових прям нулів не було, але ну, теж опускаються там плюс три, плюс п'ять, отак от, тому, в принципі, страшнувато щось висаджувати, але ну, вже час піджимає, вже треба щось робити. От. Коротше, таке веселе, веселе в нас землеробство. То засуха, то налетіла якась мошкара, то ще щось, то заморозки. Ну і, звісно, це все дуже важко. Ось, так що я зараз буду прийматися до роботи, треба це все швидесенько посіяти і вже бути спокійною, що воно в мене досіяне. Мене, мені, по суті, більше нічого і не залишилося. Залишилася розсада. Ну да, виходить, що так, більше нічого і не треба. Кабачок Хеллоуін посаджен. Ось, дванадцять луночок. В кожній по дві насінинки, щоб точно проросло. Ну от, таке насіннячко. Все, йдемо далі. Рухаємось. Move it, move it. Переміщаємося далі, друзі. Я максимально захищаюся від сонечка, бо шпари воно як божевільне. А тут моя невдала компостна куча. Ось, ну, чому ж невдала, в принципі, все вийшло. Черв'яків тут дуже багато. Я зараз буду розкопувати і вам обов'язково покажу. Ось, але невдала вона, тому що я сюди складала бадилля від троянди. Його тут достатньо багато, воно колюче, воно не переробилося, тому уви і ах. Ось, ну і взагалі вона тут недоречно стоїть. Чому вона саме тут з'явилася, багато разів пояснювалось. Якщо вкратце, то більше, на той період більше ніде не було можливості. Зараз я вам вже показувала, де я зробила нову кучу. Ось, а ось цю, що я придумала з нею зробити? Спочатку я хотіла її використовувати, але тут дуже багато цих троянди, непереробленого. Коротше, що, що сьогодні <laughs> буду робити? Сьогодні посію сюди ось такі патісончики. Я вам їх вже показувала. Жовтенькі і біленькі. Ось ці от.
А, зроблю тут луночки, насиплю туди земельки, а, посаджу отак от по кругу патісони, і вони будуть рости куди завгодно. От сюди заплетуть ту кучу, її видно не буде, і патісоном буде добре, і ось цього всього видно не буде. От. Так що в цьому році я не хочу її перетаскувати, це треба робити зимою, це складна праця, її тут дуже багато цього всього. І в мене просто нема на цього, на це не часу, не сил. От. І так вже переробляю, як сумасшедша. Ось. Тому зараз я її собі розкопаю <laughs> і, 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 і буду саджати, сіяти сюди насінинки патісонів. Будуть мені тут гарненько все заплетати. Ну, во всякому случае, я на це розраховую. Ой, черв'яків зачепила. Ой, <laughs> не хотіла. От треба показати вам зараз їх, скільки тут багато. Ой-ой-ой. Я тепер, я тепер не знаю, як мені бути. Я не хочу їх чіпати і ображати. Дивіться, бачите? А, вони сховалися. Ось. Он. А, тут декілька тільки що тут лежали, поползли. Де? Тільки що тут крутився, он. Бачите? Коротше, їх тут, в принципі, очень даже непоганий компост вийшов. Єдине, що перетягувати його треба зимою, коли не знаєш, чим зайнятися, коли так шукаєш собі роботу. От якраз те, що треба. Зараз не до цього, тому я його трошки ще розворушу і буду саджати в нього патісончики. Тряпка.
Дуже пахнуть грибами. Прям такий грибний запах. Я, до речі, вже ж брала звідси компост, коли сажала кавуни. Ось тут собі прикопала трошки і а, знайшла тут гриби там от в тому, в той частині знизу шампіньйони були. Ну, я, звісно, їх не їла, тому що вони вже старуваті були. Але прикол в тому, що вони взагалі там виросли. Це нехай буде. Ось так. Чи може ще трошки поширше її зробити? Ні, напевно, нехай так і буде. Так. З цього боку три штуки. Ось. Гриб. Старенький. Ой, ой, вибачте. Старенький. Але все ж таки гриб. Бачите? Ось вони там всередині ростуть. Може, тут ще є? Роблю сендвіч. Насипала туди землі, присипала отак от е, золою. Ось, і зараз зверху ще насиплю землі і переколотпуцю це все. Дивіться, як гарно цвіте бузина. Я вже спробувала з неї зробити напіток. В трьохлітрову банку два, ні, три. Три ось таких от цвіта додала. От. Трохи лимона, трохи апельсина, м'яти. І вийшла повна фігня. Я не знаю, як це можна пити. Ніяка води, водичка така з привкусом апельсину. От, мені не сподобалося. <laughs> От. Таке робити не буду, спробую квас в цьому році зробити з неї.
Всі шість грядочок готові. Отут от, по праву сторону від бузини буде сидіти жовте сонечко, таке от сонечко. Думаю, напевно, навіть не знаю, по скільки насінинок. Може, по чотири. Тут, бачите, компост на кучі, йому повинно все, всього вистачати. Зараз подумаємо. Так, ну да, напевно, чотири посаджу. Оця палка мені тут заважає. В ту сторону рости все. І ти теж. Так, зараз трошки розковиряю цього болотця. Да, отак от по чотири штучки. Що ви скажете? Чи це забагато? Вони будуть друг другу заважати. Так, раз, два, три, чотири. Насінинки виглядають якимись дуже старими, сухими. Ой, вронила. До двадцять шостого року обіцяють. Так. І тепер хочу серединку присипати ось цією, ось цим всім компостом, оцим от недоробленим. Типа замульчувати отак от, щоб воно не сохло, не пересихало. Так от. Тут луночки залишила. Тут нехай, щоб не було цих тріщин, бо сюди часто б'є сонечко, ось так от зробила. Ну і так усюди зараз зроблю цю процедуру.
Яка гарна бузина цвіте, я не можу. Ось єдине, що там мошок, блошок якихось більше, ніж цих квітів. Так, ви зараз нічого не бачите, бо луночки я поприсипала а, сухою травичкою з цією, але зліва від бузини в мене росте три луночки, в мене там а, з білим патісоном, а справа в мене три луночки з жовтим патісоном. Ось так от я по краюшку посадила, і вони будуть собі рости і плестися в цю сторону. Отак от вони собі будуть плестися, куди вони захотять, і прикроють мені цю страшненьку, <laughs> страшненьку кучку, і їм буде добре, і мені буде добре, а вже зимою буду вирішувати, що з цим всім робити. Отак от, це діло вже зроблено, і зараз така спека, таке сонце пече, що, напевно, треба йти ховатися, а все інше вже доробити ввечері. Напевно, так і зроблю, бо жарить не по-дєцьки. Коли пече сонечко, стараюся познаходити собі роботу в тіньочку. Ось, наприклад, зараз давно вже хотіла повиломувати гілочки на персику. Ось зараз якраз таки прийшла. От. І те, що не так росте, якраз саме час ой, <laughs> поприбирати впало. Ось це нехай, ні, теж виламаю. І буде і е, персикам більше сонечка. Отак от, бачите, вони зразу відкрилися. І ці гілочки, вони геть не потрібні, тому що ростуть вертикально або десь в крону. Ну, хто знає як, той, той знає. От, так що зараз я тут якраз трошки почищу дерево. І персикам більше сонечка достанеться. Ось, наприклад, іть. Іть. Отак от краса. Оцей у мене персик. Той на сонечку, на його теж пройдуся. От, але сонце просто вже задовбало. Ну, воно прекрасне, нічого не задовбало. Трошки общипала персик. Ціле відро назбирала з двох персиків, таке добре набите. І зараз винесу це все на нову компостну кучу. Що ви собі думали, до абрикоси я теж добралася. Ось вона тут, зараз я її почекаю. Слухайте, компостна куча потрохи наповняється. Потрохи, потрохи. Її, звісно, краще було б не плівкою цією дешевою накривати, а банером. Та я залізла на O L X, подивилася вартість банерів. Нові стоять як крила із літака, а беушні десь так само, як шосе від літака. От, тому, ну, <laughs> хорошо подумав, що я просто купила оці плівки за шістдесят гривень три метри. От, ну, це дешево, вон, її надовго не вистачить. Ну, ну, отак от, ну, а що, краще за шістдесят гривень купити, чим за дев'ять тисяч гривень. Ціни просто дурні. Я навіть за тисячу би не купила, тому що, Ну, це компостна куча, на секундочку, да? А за такі гроші, ні, я просто не знала, скільки вони коштують. Я думала, це дешеве, що воно, ну, беушне, що це від реклами. А воно ні. Зараз нічого не дешеве. Ось, так що все, набросала, буду закривати. Ось так от. Все потрошку, потрошку наповняється компостна куча.